Так, це наш четвертий урок по роботі з кишковим анальним нейроінтерфейсом. Оскільки технологія молода, бурно формується, тому уроки такі дещо спонтанні і в основному на прикладах коду. Ось. Ще такої якоїсь сформованої навчальної літератури немає ніде. Це ми на самому острії. Ось. Так що я зараз хочу відчитати цей курс, щоб він мав якусь логічну завершеність. І ще там є багато матеріалу про Хутінпуя, треба якусь ще одну частину зняти, добре зайшло. Також є ще класні ідеї з відеорядом, так що буде ще цікавіше. Отже, наш четвертий урок. І у нас код на питоні, так що це легше. Значить, урок 4. Використання аналого цифрових перетворювачів в кишкових інтерфейсах. Імпортуємо бібліотеку для роботи з ACAP. ACAP — це у нас аналого-цифровий перетворювач. Так, значить, анально-цифровий перетворювач. Import ADC-lib. Підключаємо бібліотечку. Далі задаємо номер піна, до якого підключений ACAP. Затримочку в 2 мілісекунди. Задаємо інтервал часу між вимірюваннями. Одна. Можливо, в Python це секунди. Тоді, значить, одна, інтервал часу 1 секунда щосекунди. Так, задаємо максимальне значення сигналу 1023 і порогове значення, яке буде використовуватися для визначення стану пульсу 500. Так що ми будемо отримувати пульс з анального інтерфейсу. Да, та ми дійсно можемо дуже добре слідкувати за пульсом, набагато краще, ніж ось цей браслет, який він часто все одно незручний. Я його послабляю, він. А от анальні інтерфейси, вони завжди дуже в хорошому контакті. Так що класно, це рух вперед. Значить, і все, запускаємо нескінченний робочий цикл через while true, і в нас крутиться. Отримуємо значення з АЦП з анально-цифрового перетворювача.
Read, от, закидаємо сюди pin. Обчислюємо відсоткові співвідношення сигналу до максимального значення. Тут така маленька математика. І логіка. Перевіряємо, чи перевищує значення порогове значення. Значить, пульс збільшився або пульс не змінився. Окей. Значить, більше percent сигнал, той, який ми обробили. Да, ми перевіряємо, щоб він не збільшувався за 500. Що за 500 ударів, ну, мало хто зможе такий пульс перевищити. Це має бути, мабуть, надзвичайне нереальне збудження якесь, щоб настільки аж активуватися. Ось, і чекаємо заданий інтервал часу, time sleep інтервал. У цьому коді ми використовуємо анально-цифровий перетворювач АЦП, щоб вимірювати значення пульсу через зміну опору в кишках. Після отримання значення сигналу ми переводимо його в відсоткове співвідношення від максимального значення і порівнюємо з заданим пороговим значенням. Щоб визначити, чи збільшився пульс, результат виводиться на екран. Ця програма може бути використана для вимірювання пульсу людини з використанням кишкового інтерфейсу. Ось такий у нас урок. Насправді він досить пізнавальний. Нагадую, що це нам допомагає чат GPT, так що ми взагалі на острії технологій користуємося прямо от всіма найпотужнішими технологіями, чатом GPT, анальними інтерфейсами. Ось. І як би там не було, всі ці приклади, вони <laughs> дозволяють навіть над здравими ідеями подумати якби по-серйозному. І взагалі прощупати чат GPT і багато всього такого, і весело. Так що наступний урок скоро.